Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Бог наш чує голос благання нашого. Владико наш, сило нашого спасіння, що в день бою покрив нашу голову, не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Єфесян 3, 20, 21. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на віки вічні. Амінь. В попередніх віршах апостол Павло зі схиленими колінами просить у Бога Отця для Єфесян наступні 5 речей. Внутрішньої духовної сили, просить для них глибокої віри, щоб їхнє життя будувалося на фундаменті Христа, щоб вони зрозуміли чотирьохвимірний розмір Христової любові, її ширину, і глибину, і вишину, і довжину, і щоб були вони наповнені всякою повнотою Божою. Свою молитву за Єфесян апостол Павло закінчує двома важливими виявами упокорення Богу. По-перше, він визнає повний Божий авторитет у тому, що він відповість на цю молитву. Він може зробити значно більше, ніж ми просимо або думаємо, причому силою, яка вже діє в нас. Оскільки Павло досяг цієї великої висоти, що може бути вищим за повноту Бога, логічно запитати, як це взагалі можливо? Як може хтось настільки вищий від нас стати для нас реальністю? Звичайно, це може статися лише тому, що Бог здатний зробити набагато більше, ніж ми просимо або думаємо. Павло каже, що Бог може зробити понад усе, що ми просимо або думаємо. Ми можемо просити Бога про все добре, що ми коли-небудь відчували. Бог може зробити більше, ніж ми просимо. Я пам'ятаю, як багато років назад Господь привернув мою увагу до воєнного клубу в Овручі. Я з невпевненістю розумів, що це нам, молодій церкві, яка постійно переслідувалася місцевою православною владою разом із місцевими священниками та підбуреними ними людьми. Це було абсолютно не під силу. Однак Божа внутрішня сила в мені, молодому, зовсім неосвіченому пасторі, спонукувала вірити та молитися.
Я тихенько бігав до того воєнного клубу, молився, намотував кругом нього круги і робив мої несміливі заяви в духовний світ. Плакав, сумнівався, а тим часом Бог починав робити набагато більше, ніж я просив чи думав. Господь дав церкві шлях любові і клуб, і вплив, і найголовніше кожного з вас, які пізнали Його любов через Ісуса Христа. Ми можемо думати або уявляти речі, що виходять за рамки нашого досвіду, Бог може зробити більше. Ми можете уявляти добрі речі, які ми навіть назвати не можемо, а Бог може зробити більше. По-друге, Павло прославляє Отця, визнаючи його суверенітет в церкві та в Ісусі Христі на віки вічні. Це прославлення належить не лише до молитви, яка йому передує, а й до кожного славного привілею та благословення, про які йдеться в перших трьох розділах. Хто знає, здатний здійснити такі речі? Тільки Бог може зробити це. Крім того, Він може зробити набагато більше, ніж наша здатність думати чи просити. Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: «Так хто ж може спастись?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливо». Євангеліє від Матвія 19, 25, 26. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо.